Будівля позаду мене добре відома не лише франківцям, але й багатьом українцям. Сюди щодня з'їжджаються з різних куточків України, щоб насолодитися театральним мистецтвом. У зірковому колективі Івано-Франківського національного академічного драматичного театру імені Івана Франка директор Ростислав Держипільський зібрав найталановитіших акторів. Серед них співачка, викладачка, заслужена артистка України Галина Баранкевич.
Віно, віно, червоненьке, хто тя буде пити? Віно, віно, червоненьке, хто тя буде пити? О, діво чиста, діво благодатна, послухай ти молитву цю мою, дарами щедра, ласками багата, перед тобою на колінах я стою.
Сьогодні пропоную завітати у п'ятий ліцей, який закінчила Галина Баранкевич, адже нас уже чекає її класна керівниця. Своїми секретами виховання зіркових учнів поділиться вчителька української мови та літератури Людмила Москалюк. Отже, пані Людмило, вітаю вас. Сьогодні пропоную поговорити про те, як не загасити в учнях їхній творчий потенціал. Скажіть, будь ласка, чи спілкуєтесь ви зараз з Галиною Баранкевич?
Спілкуюся. Ми практично щороку спілкуємося так. Ну і попри те буває, що спілкуємося.
Угу. А чи відвідуєте ви, можливо, театральні вистави, чи запрошуєте туди своїх учнів? Можливо, розповідаєте, що там от грає ваша учениця?
Розповідаю щоразу, відвідую за можливості. Ну, був такий період карантинний, що не дуже учні ходили.
Угу.
Ну і зараз не завжди є така можливість з тривогами, з такою ситуацією. Зараз маю, до речі, одинадцятий клас, дуже вони цікавляться, ходять, вони вже самостійно більше ходять, але рекламу все одно проводжу, організовую.
Організовуєте, так? А якою Галина була у школі? От чи може класний керівник визначити, які в дитини схильності? Тому що дуже часто зараз суспільство тисне на підлітків перед вибором професії, там, не обирай сцену, не обирай музику, не обирай танці, бо треба чимось на хліб заробити, так? Як ви до цього ставитесь, як ви виховуєте своїх учнів?
Ну, взагалі, Галина була з маличку, ну, принаймні з п'ятого класу, відколи я взяла її, вона така була, така була, напевно, для сцени. Вона дуже е, могла плакати в, так, в п'ятому, шостому класі, коли вона розказувала поезію, тоді була п'ятибальна система, і вона, звичайно, на п'ятій розказувала, але щось десь внутрішньо здавалося їй, що, що вона не так розповіла.
Угу. Угу.
Тому, але вона хотіла, вона прагнула, можна визначити, що вони хочуть. У мене, ну, це мій був перший клас, такий, який я від початку їх взяла, і ми з ними дуже тісно, жоден, жодним класом наступним ми настільки тісно не спілкуємося, як з цими. Я в них вчилася, а вони вчилися у мене. І такого, такої ми, ми дотепер маємо групу в телефоні, яка в нас підписана одинадцятий А.
Е, насправді маю для вас невеличкий сюрприз. Тут наші глядачі зараз його побачать.
Мені дуже пощастило вчитися в найкращому і, як ми кажемо між собою, найприкольнішому одинадцятому А класі. До речі, в нас зустріч випускників кожного року, між іншим, так що беріть приклад. А класною керівничкою у нас була Людмила Юрівна Москалюк, з якою пов'язані справді найсвітліші моменти нашого життя, і любов, якою вона нас огортала, і переживання, і так далі. Але один з таких найсвітліших спогадів – це коли ми серед уроку, звичайно, української літератури відкривали пенал. І так за пеналом вірили, що нас не видно, витягували туш, в пеналі є дзеркальце, і ми починали малюватися, наводити красу, це ж перерва, хлопці, туди-сюди. І Людмила Юрівна бачила це, і так тихенько: дівчаточка, салон краси чарівниця закривається.
Ви вчитель української мови та літератури.
Так.
От скажіть, будь ласка, як зацікавлюєте учнів на уроках? Бо часто школярі думають, ну і так спілкуються українською мовою, навіщо ще щось вчити?
Ну, знаєте, зараз такий вибір перед учнями став, що, по-перше, вони складають мультипредметний тест, тобто раніше це ЗНО називалося. Дуже багато учні наші, попри те все, що різні ситуації зараз говорять, що не читають, вони читають. Правда, читають те, що їм подобається. Не завжди все, що в нас за програмою, їм подобається. Але якщо провести таку паралель, те, що вивчала колись в школі я, енну кількість років, те вивчають зараз практично з літератури і діти. Тому це, ну, це зовсім неправильно. Але є багато таких творів, навіть тих письменників, які ми вивчаємо, що я їм обов'язково про це говорю, навіть з-поміж тих творів, які були заборонені для вивчення. Багато, ми про це навіть не знали. Я, наприклад, навчаючись в школі, поняття не мала жодного про це. А і вони читають, і вони читають і діляться враженнями, багато сучасної літератури. І знаєте, ще ми ем, вже таку завели традицію. В кожному класі в нас є книжки, зараз дороге задоволення.
Мгм.
В кожному класі в нас є, я завжди кажу, діти, Хто зі мною поділиться цікавою книжкою, яку прочитали? Я пропоную вам свої книжки, які прочитали. І в нас, до речі, дуже гарна дружня кафедра. І ми на День Ангела даруємо книжки, але стараємося подарувати таку книжку, якої ще не було в когось із нас.
Угу.
Тому і з дітьми, до речі, дуже гарні книжки вони приносять. Звичайно, менші дитячі книги, але всі ми в душі діти, тому... <laughs>
А який ваш улюблений твір з програми української літератури, чого він може навчити ваших учнів?
Мені дуже подобається література двадцятого століття. І е, прикро, що забрали, в нас були твори Самчука, в нас були твори Василя Барки, їх вилучили з програми, залишили Тигролови Івана Багряного.
Мгм.
Прекрасний твір, який стосується історичного минулого, про репресії сталінські. Але попри те, я дітям завжди раджу прочитати, окрім Тигроловів, «Сад Гетсиманський». І ви не повірите, вони читають.
Мгм.
Більшість читає. Ну, можливо, десь хтось відкладає собі на потім, але читають із задоволенням.
Мгм.
Читають із задоволенням Ліну Костенко. Навіть Марусю Чурай, роман у віршах відомий такий, не повірите, але я вже так спостерігаю не один рік, навіть читають хлопці, які переважно читати не, не дуже хочуть.
Не дуже. Особливо поезію, <laughs> так. Не можу не спитати про ваше ставлення до е, мовного питання і в Україні, і в Івано-Франківську. Чи можлива, на вашу думку, лагідна українізація? Як ми маємо карати, заохочувати? Як це має працювати?
Знаєте, настільки вже багато часу пройшло від початку повномасштабного вторгнення. Якщо на початку в нас були прекрасні уроки для тимчасово переміщених на базі нашого ліцею, і ми десь ставилися позитивно до лагідної українізації, то на цьому етапі ніякої лагідної українізації. Просто ніякої. Це, ну, напевне, треба штрафи. На це, це, на, на це треба якось, ну, таке, це треба на державному рівні піднімати.
Мгм.
Це ніякої лагідної українізації, однозначно. І знаєте, можливо, це жорстоко, але десь прочитала і мені це сподобалось. Якщо це не ваша мова, це не ваша країна.
Мгм. Е, скажіть, будь ласка, цей випуск вийде у п'ятницю, коли ми писатимемо радіодиктант національної єдності. Чи долучаєтесь до нього, чи долучаєте учнів, і що очікуєте цього року?
Долучаємося завжди щороку і долучаємо учнів, і вони пишуть із задоволенням. Очікуємо цікавого диктанту Забужко, вона сама по собі така цікава, і від Вишебаба буде читати, пан Вишебаба також цікаво, бо і поезії його читали, і знаємо про нього, і очікуємо, що щось буде таке особливе.
Особливо. Так. Як, на вашу думку, можемо виховати покоління, яке не повторить помилок минулого?
Як на думку, на мою думку, можливо, суб'єктивно, літературу із мультипредметного тесту не потрібно було забирати.
Угу.
Дякувати Богу, що ми маємо історію, яка обов'язковим є предметом для складання, бодай навіть в тому плані, що складають мультипредметний тест чи З Н О колишнє, це вже великий плюс.
Угу.
Але великий мінус в тому, що забрали літературу. І не є в нас такі програми, які би вже йдуть за новою українською школою, там набагато кращі твори, цікавіші і такі позитивні, і такі, що інколи нам доводиться так попрацювати <laughs> і прочитати, бо діти сучасні багато мають можливостей і придбати книжку повністю, і є така тенденція, багато дітей читає твір повністю.
Угу.
От ми вчора, вчора у сьомому класі розпочали Захар Беркут, надзвичайний твір, і практично половина класу підняли руки, що вони прочитали твір повністю. Ми завжди даємо список рекомендованої літератури.
Угу.
Інколи, щоб зацікавити, я якісь уривки вибираю, таки їм зачитую. А далі що було? А далі, кажу, ви читаєте самостійно і знаєте. Далі дізнаєтеся, що.
Угу.
І якось так.
Я дуже щиро дякую вам за розмову. І щоб ви пам'ятали, що вмієте навчати по-франківськи, для вас невеличкий презент.
<laughs> Ой, дякую.
Третій випуск «Навчати по-франківськи» підходить до завершення. Підпишіться на канал, якщо ви досі цього не зробили, а також не забувайте про вподобайки, коментарі та поширення. А ми побачимось з вами уже за тиждень. Не сумуйте!